Що? Які ті ж в мене? А ти йди сюди і подивися. А ще в тебе корова мухомор втекла. Та реально. А, але вона від тебе все рівно не втіче. Я не втіче. Бо я знов сходи зробила, але ще не доробила. Зараз поставлю березові тіво. Сходи. І все. То дуже легко робити сходи. Виживання тупа хрень. Ну, які, які в тебе сходи? А ну стій зараз. Хоп. Кірку? Кидаю зараз. Лови. Набери тут біля мене. Взяв? Знаєш, що скажу? Трохи тупо, бо ти за вузькі зробив. Бо тако не пролізеш, знаєш. Важко. Якщо до тебе буде йшов п'яний, він точно впаде. Та навіть я можу йти і впасти. Ух ти, клас! У мене гарний мостик вийшов. Впав? Збився? Ні. Ні. Блін. Так. Ні, мені треба паркан поки що. Я знаю, що тебе більше всього построєно. Тут що? Чого це нічого ніколи не строю? Мама прийшла. Київ. Да, мама. Мама прийшла.
Вона вже
М. А. Щоб я вікна позакривала, бо чужий кіт мому Мурзику їдло з'їв. Мому Мурзику один е, поганий котяра їдло з'їв. Понятно? <coughs> Ні, Мурзик то мій котик, то сусідський Мурко. Спочатку був циган, тепер він Мурко. Так. Славка чорний. А, то дідів? А, то діда кіт. Не рідня. Де ти є? Юрка. А. Нащо? Щоб хоч трохи заробив, там. Де ти є? Чуєш, то я ще маю тобі алмази кидати, не наглів? Стій, дай я тільки. А, во де твій алмаз. Ну, а людям кому тобі? Ні. Алмазів я не маю за що кидати. Я тобі кидаю більше ста алмазів, але я роблю вовкам більше місця, окей? Добре, зараз. Що ти швендяєш? Я ще не кинула, ще не кинула. Ну, ще хтось. Я тобі кинула сто двадцять вісім алмазів. Можна я селянинів приб'ю? М. Як же мені зробити?
Бідні вовчик. Так, я пішла до себе. Іду, я зараз прийду, дам собі їсти. Що там полум'я всередині? Клу... Ти не бачив, які я собі перила для сходів зробила? То капець. <coughs> Оба. Тепер я не вилечу зі сходів. Ні в якому разі. М. Та я й бу- є ще? А чого має бути? Не знаю, щось не хочу ловити скайп камери. Ого, що ти там натворив? Ти хоча б вікна в хаті поставив. А то як в тюрмі живеш.